Стамбул і про те, що там відбувається, пане Бориславе, пропоную почати з цього обговорення, тому що от поясніть нам, будь ласка, як правильно читати. От, мені дуже багато людей пишуть, що відбувається: Зеленський зустрінеться з Путіним. Путін приїде. Завтра буде мир. Післязавтра буде перемиря. Після післязавтра ми виходимо на кордони. Або навпаки, щось ми здаємо, або ми не здаємо. Дуже багато запитань і мало відповідей. Виходить так, що Зеленський прямує. Я так розумію, до Анкари, до м Ердогана, і потім, якщо з'являється інформація, що Путін. Прибуває в Стамбул, він туди вирушає паралельно з цим. Росіяни роблять таку схемку. Вони випускають Ушакова з Лавровим, який вчора їхню делегацію. Вчора про це Пісков сказав придворному пропандисту зарубіну і російська делегація буде нібито чекати нас в Стамбулі. Як правильно розуміти всі ці політичні фокуси? Проясніть, будь ласка, цирк, якщо коротко, то це цирк. Я поясню. А, сьогодні ми спостерігаємо, як. Йде емоційна гра навколо цих перемовин, хоча всі учасники просто вичікують і всі розуміють, що це ні до чого не призведе. Давайте по черзі: перемовини один на один, до яких закликав Трамп чи потрібні вони Україні при всіх варіантах, хто є критиком Зеленського, не критиком Зеленського. Рівень компетенції нашого президента не такий високий, щоб його залишати один на один з ФСБшною мерзотою, яка краще підготовлена, яка, скажімо так, від якої ніякого позитиву ніхто не чекає, і не лише тому, що там досвіда в нього більше ще щось, просто ми можемо отримати черговий Стамбул. Вже один Стамбул є. Стамбул 2 буде значно гірше, ніж Стамбул-1. Нам це не потрібно. Поряд Зеленський повинні бути дорослі. До речі, як це було з нашою українською делегацією, яку готували британські консультанти і експерти перед переговорами в Джиді e, в Джиді, вибачте, в Аріаді. І ми тоді побачили результат. І цей результат був позитивний для України. Це говорить про те, що коли досвідчені розумні знаходяться поряд, то все гаразд. Зараз пропонують взагалі не зрозуміло, що Путін вкидає, там буде делегація, там будуть переговорники. Зеленський каже, я готовий їхати сам. Трамп каже, негайно їхати всім. Трамп далі додає, я готовий поїхати. Зараз Трамп може приїхати тільки тоді, якщо там буде Путін. А Путін може приїхати тільки тоді, якщо там буде Трамп. А якщо там буде Зеленський, ніхто нікуди не поїде. Ну, тому що Зеленський не є тою особою, яка може примусити або Трампа, або За, або Путіна прилетіти до Стамбула. На жаль, саме так. Поясню про що йде мова: зараз на рівні радників оточення йде переговори про те, що їхати. Путін не хоче, йому це не потрібно, йдуть переговори з Трампом: що чи прилетіть він, чи не прилетить. Тому що, якщо він не прилітає, у Путіна все окей, йому не треба нікуди літіти. А от якщо прилітає, треба літати І тоді одночасно ломається вся схема, яку вибудав Путін. а Він же не хоче визнавати Зеленського легітимним. Це перше. Друге, він не хоче взагалі проводити будь-які перемовини а Він сказав, що я вже виклав всі свої умови і все. Третє, у нас зараз, ну давайте відверто, не найкраща ситуація. Якщо б ми на фронті повністю зупинили наступ росіян або навпаки атакували, то це значно ну, ситуація вигідніша для нас. Я не чув ніколи, щоби коли хтось сидить в обороні або втрачає території навіть невеликі кількість, але втрачає. Міг би висувати якісь умови тієї страні, яка атакує і просувається вперед. Поки Путін просувається, Путін не зацікавлений в перемовинах, а ми не можемо виставити свої умови. ну що на слабка позиція. Про це говорили, до речі, ще при Байдені. При Байдені ще з 2024 року ми чули, що зупинить росіян. Не треба навіть переходити в контратаку. Зупиніть. щоб вони не могли просуватися далі? І можна вже щось говорити. Ну тому що сильна позиція це коли у ворога нема більш вигідного становища на фронті, ніж у тебе. Все. Але поки ми цього не бачимо. І тут стає зрозуміло, що коли це все відбулося, Зеленський зіграв свою улюблену гру. Стадіон так стадіон. А цей раз Стамбул так Стамбул. Ну він приїде до Туреччини. Путін не приїде. Далі що? Зеленський виступить і скаже класичною фразою, яка відома від митця Леся Підірв'янська. Ага, злякався гребаний цикун. Торсіда в Україні буде в захваті. Вау, як круто! Путін буде говорити: Я не пролетів, тому що чому мені прилетати? Хто мене може нагнути? Він же не скаже, що не пролетів Трамп, і тільки тому він не прилетів. Ні. а Тому тут це дуже цікава ситуація. Емоціональні гойдалки, які не мають жодного реального впливу на ситуацію. І найгірше, що всі взяли паузу. Трампівська адміністрація вона тримає паузу. Кремль до речі, досі не відмовив в тому, що летить Путін, щоб не зробити черговий ляпас з Трампу. Тому що Путін розуміє, що ще один ляпас може перетворитися на великий конфлікт а, на рівні фінансів, на рівні емоційному. Всі з Трампом більше гратися все не буде. А, європейці, от зараз ми побачимо, які будуть перемовини в Стамбулі, і тільки після цього скажемо. Будемо ми накладати санкції, чи не будемо. Ви сказали: якщо до 12 травня не буде прийнято рішення по припиненню вогню, будуть санкції. А зараз вже до 15 травня, а потім до кінця тижня, а потім до кінця місяця, до кінця року. Ну, що можна сказати? Це цирк, справжній цирк. А більше того, я скептично ставлю до того, що Путін прилетить. Ну, йому це не потрібно єдиний ще раз кажу, причина може бути це, якщо прилетить Трамп, а Трамп теж не може так гратися. Він може прилетіти і сказати: так, а де Путін? А Путін Але, каже, держить тут. А якщо цього не станеться, то Трамп прилетів, а Путін його проігнорував. Слабка позиція для президента США. Він теж таке дозволити себе собі не може. Тому те, що зараз відбувається, 100% нагадує КВН. На жаль, часів Мислякова. І якщо комусь смішно, то хочу нагадати: поки всі йдуть ці розмови, ця говорильня на фронті пролітають справжні каби і ракети, шахеди справжні прилітають по українським містам, гинуть справжні українські громадяни. Це не смішно. І поки світ спостерігає з боку і каже ой, ми так занепокоєні. Зараз ми от накладемо ці санкції, Сполучені Штати в цей час не кажуть, не дають ніяких. Ніякої конкретики, ніяких гарантій того, що вони справді готові накладати санкції. Вони про них говорять. Говорять. І це, це той самий випадок, коли ми бачимо, як Москва грає часом, Кремль не дає ніякої конкретики, Україна потрапає від війни, а наші партнери займають слабку позицію. Замість того, щоб займати жорсткішу. І замість того, щоб займати ефективнішу не ефектну, а ефективнішу, мені здається, що світ остаточно шизанувся і переважна більшість грається в якісь емоційні гойдалки, замість того, щоб гратися в прагматизм, не гратися, а бути прагматизмом прагматичними, оце було б для України краще, тому від Стамбула я нічого не чекаю. Коли всі розповідають, що от Стамбул, Стамбул, що Стамбул я розумію, що всі втомилися від війни. Я розумію, що всі хочуть чогось іншого. Я розумію, але не Україна почала цю війну. І не Україна може закінчити цю війну. Цю війну може закінчити або розгромивши Росію, або якщо Росія не зможе просуватися далі. розгромити Росію зараз, ну я не бачу цих можливостей, особливо без допомоги наших западних партнерів. А те, що Росія просувається. Показує, що вона не хоче зупинятися і не буде зупинятися, і тому нашій владі варто сконцентруватися на трьох речах: перше, посилені ЗСУ, а саме забезпечення їх всім необхідним, як особовим складом, так і забезпеченням для того, щоб мобілізувати людей, треба відмовлятися від бусифікації і переходити до мотиваційної моделі. А це наша влада робити не хоче. Ну, не хоче, це ж ми ж бачимо. Хотіла б, зробила би вже. І я хочу нагадати, що коли була зірвана мобілізація, коли звільнили всіх військових по рішенню Зеленського, він тоді захотів овації. Овації він отримав. Після цього мобілізація була зірвана остаточно. І досі не можемо вовхатися. Досі. А проблема значно глибша без забезпечення особовим складом. Підрозділи не можуть виконувати бойове завдання і стримувати ворога на фронті. Тому з цим треба працювати, мотивувати українців. Наприклад, як в Ізраїлі, фінансово мотивують, морально мотивують в різних варіантах, шукають схеми, які можу, могли би мотивувати суспільство. І працюють цим напрямком. У нас не хочуть, тому що це б'є по рейтингу. Ай-яй-яй! Це ж не дасть переобратися. Ай-яй-яй-яй. Те, що Україна може ніколи вже не проводити вибори, і може не бути, буде, буде якимось українським федеральним округом, хтось про це на банковій думає. Тому першочергово треба зайнятися забезпеченням ЗСУ і можливості обороноздатності країни, а ще треба забезпечувати всім необхідним. Не військовий повинен бігати і шукати, де би взяти гроші, де би взяти зброю, де би взяти БПЛА або де би взяти вибухівку. Держава повинна давати всі умови для того, щоб стримувати ворога. І для цього кожен військовослужбовець, який служить, повинен бути забезпечений всім необхідним від бронежилета і шолома до вибухівки і дронів. А не так, що у нас зараз деякі підрозділи для своїх пілотів, навіть окремо купують амуніцію, тому що ту, що надають зараз. Ну, м'яко кажучи, вона не відповідає потребам фронту. Це перше, і цим треба займатися. Не по Стамбулам літати, не заявляти Стамбул так Стамбул, або літати в пар і там зустрічатися з товаришем Путіна замість того, щоб займатися забезпеченням фронту. Це перше. Мобілізація це друге. І головне, що це повинна бути мотиваційна мобілізація. Ну, а третє, треба працювати в інформаційній площині. Тому що росіяни активно просувають свої наративи. Росіяни актив, активно просувають потрібні собі меседжі. А суспільство роз'єднано, і це помітно, незважаючи на те, що багато хто каже, да ні, ми всі як один. Не як один. Давно вже не як один. Суспільство, на жаль, розшарено на тих, хто воює, тих, хто втулу, на тих, хто а, отримує, до речі, на фронті все необхідне. Наприклад, є підрозділи, які дрони отримують стільки, скільки потрібно. А є інші підрозділи, які не отримують. І це теж факт. Тому тут є проблема. Суспільство розколото по релігійному і мовному питанні. Суспільство розколото по сприйняттю всього, що тільки є. І цим треба займатися. А ще, а ще треба не забувати боротися з корупцією. Бо кожна вкрадена гривня. Це вкрадена гривня з забезпечення військовослужбовців на фронті. Це вкрадена гривня з забезпечення соціальних потреб України. Це вкрадена гривня з обороноздатності нашої країни. Ні, я розумію, що на ці гроші далі з'являються черги в салони з елітними авто. І це правда. В Україні зараз черга на елітні авто. Це а хто в цих чергах? Депутати від партії влади? Представники Офісу президента, дружини Кабмінівських роботників, працівників, прокурорські, СБУшні, ДБРівські. Ну ми ж постійно бачимо кожен раз новий скандал. Очільник е, того департаменту, його, він нічого не має, але дружина тесь, теща мають все. Тому що він записує це на них. І от коли я це все бачу, я розумію: ці люди перемоги не хочуть. Їх це влаштовують. Бо чим, чим довше триває саме такий формат війни, тим більше вони збагачуються. А якщо війна закінчиться, якщо ми переможемо росіян, зупинимо їх і не дамо далі просуватися, то ну, це ж все, халява закінчиться. Бо далі хтось прийде і скаже: так, а куди гроші поділися? А поки війна, ніхто нічого не каже. Поки війна нормально ставляться до багатьох схем, головне не критикуй владу. Головне будь. Лояльним і тобі всі все пробачать, тому ще раз скажу: не по Стамбулам треба їздити президентом, а займатися головними питаннями. Ну тому що коли виходить а, депутат від провладної партії від а, Слуги народу Мекіша починає заявляти про те, що в ТЦК. Хабарів беруть щорічно на 2,1 мільярду євро, 2,1 мільярд. Він таке заявляє, то в мене три запитання. Перше, якщо він про це знає, і він є представником влади, чому влада нічого не робить? Далі, в мене запитання: звідки в нього ця інформація? Тоді контррозвідка СБУ повинна його запросити, і він повинен дати покази: хто бере, де бере, чому бере, в нього повинні бути. Така сума він називає 2,1 мільярда. Звідки він взяв цю суму? От, будь ласка, бо мені нагадується історію, коли з ТЦК, яке і так не дуже люблять в Україні, намагається зробити ЦАПІ вид відбувало. Відверто повісити всі свої факапи влада хоче на них. Ну і третє, те, що хабарі беруть ТЦК це факт. Але давайте відверто. Таке, така заява депутата з Слуги народу, з президентської партії, з провладної партії. Вона говорить про те, що влада нічого не робить, а якщо влада нічого не робить, то вона на цьому заробляє. Ну або брешуть, або заробляють. Треба розібратися. І так вони, до речі, всюди обмежила влада виїзд людей за кордон, заробляють на право на виїзді, або там на хабарях на те, що виїжджали. А на великому крадівництві заробляли. І вони ж не борються з цим. Тому запитання: От якщо влада зацікавлена в таких процесах, а микіша представник влади, і таких багато. То куди ми рухаємося? Бачите, ми почали з Стамбула закінчили цим. А питання дуже просте. Може для того, щоб перемогти, треба все ж таки змінювати ситуацію? Бо інакше це риторичне питання. Звісно, що треба. Бо інакше ми програємо. Так, ми зараз. Повільно, але програємо. І в мене тут тільки одне запитання: ті люди, які не займаються тим, чи про що я кажу, зминою системи мобілізації, мотивацією, забезпеченням, боротьбою з корупцією, боротьбою з хабарництвом, вони справді зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла. Бо відповідь лежить на поверхні. Якщо вони за три роки цим не займалися, не займалися жодного разу і не займаються, то зацікавленості в них немає. Пане Бориславе, звернімося ще до того, про що ви частково сказали, коли говорили про відповідальність для Росії і відповідні наслідки для неї після того, як всі там гризилися дуже сильно вести санкції. Давайте з'ясуємо, що відбулось, тому що фактично дійсно був ультиматум Путіну. 30 днів перемир'я. Так, супер. Ні, будуть санкції. Домовились, домовились. Приїхали в Київ. Зателефонували Трампу, нібито скоординували позиції. Це була ініціатива Трампа. Я нагадую, про 30 днів. не Зеленського, ні Макрона, ні Туска, ні Старміра, ні Мерца. Це була ініціатива Трампа. Він через 6 годин після прес-конференції Путіна каже: давайте всі в Стамбул. От ви це, це, це все змалювали після цього. Виходить так, що наступного дня, вже коли санкції мали бути. Франція каже час, який тік-тік, Німеччина каже години. тік-ток, давайте до, до вечора. Минає вже вечір санкцій немає. Наступний день уже Блумберг пише, що в четвер буде зрозуміло, будуть санкції чи не будуть. Це залежно від результату. Від якого результату І що є критерієм результату того, чи будуть запроваджувати санкції чи не будуть запроваджувати санкції Не зрозуміло абсолютно нічого. А штати тим часом вже знову по вкотре заявляють у від Віткофа, що вони вийдуть з переговорного процесу Отже. Чи запровадить Європа санкції, чому вона їх не запровадила? І головніше, на що це вплине реально? І друге, чи вийдуть Сполучені Штати з цього процесу, пане Бориславе, і якщо реально вийдуть, до яких наслідків це може призвести? Перше, а які саме санкції хочуть запровадити європейці? Вони ж звертаються до Америки, до Трампа, щоб він запровадив санкції. А саме накладання 500% мита? На продаж на купівлю, вибачте, на купівлю е, іншими країнами російської нафти, газу, Урану та всього іншого. Е, як це працює? Приблизно так. Країна, якщо купує російський е, газ нафту, е, Уран або ще що, вона сплачує ще 500% мита Сполученим Штатам. Якщо не сплачує, вона не може працювати зі Сполученими Штатами взагалі. І це, це, це все розуміють. Далі, а це не тільки продавати щось туди. Це фактично почнуться економічні санкції, банківські санкції, далі далі. далі. Це велика проблема. Такий законопроект лежить у лінці Грему. Він, та, Там більше 60 підписантів, як з боку республіканської партії, так і демократичної. Його от-от повинні проголосувати, але от-от триває вже більше місяця. І я можу сказати, що. Оце може бути ефективним, може бути. А там ще окремо є санкції проти персоналів все інше. Але давайте відверто. Тільки санкції не працюють. Ні, вони добре. Санкції повинні бути посилені з військовою допомогою. Україна повинна отримати більше зброї. Але тут наші партнери, до речі, дуже чітко кажуть: та ми готові вам давати щось, але навіть купувати для вас. Але хто буде це використовувати? Де ваші солдати? А тут теж, теж одна проблема. У нас кажуть, так, у нас мобілізація там хромає. Що все це пов'язане? проблема головна, головна проблема в тому, що це до речі, пишуть джерела Блумберг: що США на переговорах з європейцями не надали жодної конкретної відповіді, що будуть робити, якщо Росія буде бити далі ракетами по цивільному населенню. Проігнорує зустріч або відмовиться від припинення вогню, розумієте? Штати самі нічого не кажуть, і Європа каже: от ми зараз, ну гаразд, ну вони введуть санкції номінальні, а повинні бути санкції не ефектні, гучні, а ефективні. І от тут найцікавіше, треба відмовлятися купувати все російське і продавати все російське. А у нас інформація про те, що компанія «Індезіт» італійська повертається в Росію. Ну, про що ми говоримо? Тут одно з двох. Або треба трусики надягти, або хрестик зняти. Ну, те, що ми бачимо, це, це лицемірство. І Європа зараз вона ж не об'єднана. Вона різна. В Європі є і ФІЦА, і Орбан, в Європі є і взагалі зміна зараз пріоритетів. В підтримці України. І про це, до речі, попереджали Зеленського ще з 22-го року. І я в своїх ефірах попереджав про це, що зміниться ситуація, і зараз ми бачимо, як змінює, змінюється ситуація. У мене вчора в ефірі був Віктор Шленчак, який розповідав про останнє соцопитування в Португалії. Там, до речі, посилюється думка, що підтримка України це послаблення для Португалії. І це е, призводить до того, що португальці живуть гірше. І Португалія, яка завжди сильні, сильно підтримувала Україну, зараз змінює свою думку. А знаєте, чому так відбувається? Тому що інформаційний простір наповнений повідомленнями, вкидами, відосиками, різними політичними заявами про те, що от якщо б ми ці гроші всі витрачали не на Україну, а на себе, ми б жили значно краще. І коли починаєш розбиратися, хто стоїть за цим, то з'ясовується, що це росіяни. Без перебільшення. І, до речі, в Португалії навіть проводять це розслідування, показують, все зрозуміло. Але результат від інформаційних кампаній, від ІПСО, від пропаганди російської є. Якщо б не було, їм би не займалися. А чи є контрпропаганда з боку України? Ні, немає. Ну, Тому що. Телеканал ДОМ, замість того, щоб бути інтерв'юденням і просто світу на португальській, на англійській, французькій, німецькій, єврейський, китайський, арабський, польський, на будь-яких мовах світу про те, що відбувається, і пояснювати справді, що відбувається, займається розпилами бюджетів, які виділяють на них на програми, які нікому не потрібні. Все дуже просто: якщо є вільна ніша, її заповнюють росіяни. Якщо вони бачать її, вони її заповнюють і заповнюють своїм інформаційним лайном. І так до речі, не лише там. В Чехії змінюється ситуація. На виборах, які відбудуться в цьому році, з вирогідністю 99% виграє Бабіч, який не є симпатиком України. Об'єднається він вже відомо з комуністами і націонал-соціалістами. Це дуже цікаво, коли фашисти і комуністи разом з Бабічем будуть. Таку проросійську коаліцію робити є. Проблема в інших країнах, в Румунії незрозуміло, хто виграє в другому турі, і відверто проросійський, антиукраїнський кандидат зараз лідирує. Розумієте, це все наслідки. Ситуація змінюється для нас, помітно змінюється. А влада наша не розуміє і не реагує. І коли тоді їй попереджали, що так буде не завжди, не готувалися. Зараз ситуація буде гірша і гірше. З цієї ситуації треба виходити. За весь час, скільки ми отримали грошей від Заходу, наша влада не змогла побудувати нормальний ВПК, який би забезпечував всім необхідним нашу, нашу зброю, нашу армію. Ну не змогли. Змогли би було б інакше. Так, от, до чого я все це веду? До того, що санкції, які обіцяють, можуть стати пшиком. Тому що зараз іде гра, емоційна гра на нервах. Кожен хоче дотиснути іншого. Європейці хочуть відверто закінчити цю війну і зняти з себе цей тягар. Американці хочуть це ж не тому, що вони всі люблять Україну. Є багато економічних причин для цього хочуть закінчити війну. До речі, як тільки ціна на нафту впала нижче 60 доларів, і тюнєвий флот не потрібен, став, європейські компанії почали купувати. Російську нафту, і коли, росій... і коли Європа розповідає про те, що в 27-му році ми припиняємо купувати нафту російського походження, ну так, 100%, але там є можливість для обходу і купувати нафту так званого смішаного походження. І що буде далі? Буде танкер російської нафти, в яке буде вилівати відро азербайджанської нафти, і це буде вже не російська нафта, а геть інша. Це для розуміння, що відбувається. цинічний, а влада у нас тупа і, на жаль, не дуже розумна в плані того, що буде перспектива. Нема в нього в нашої влади а, далекоглядного розуміння, що буде. Ну, нема. І це все несе нам проблеми. Про санкції. Давайте відверто. Якщо американці погодяться запровадити ці санкції, це буде суперово. Нам це допоможе. Але американці не підтверджують, що вони готові запровадити. Чому, ну, до речі? Ну, тому що вони все ще живуть дурною ідеєю, що можна відірвати Росію від Китаю. А якщо запровадити санкції, то це 100% не відірве, навпаки, ще більше прив'яже. Але візит Сі до Москви 9 травня, 8-9 травня, показав ніяку Росію відірвати не можна. Абсолютно, це спайка, вже все остаточно. Це може статися тільки на базі особистих стосунків, яких не існує між Трампом і Путіним, і які існують між СІ і Путіним, тому це безперспективняк. але в Штатах живуть своєю ідеєю. До речі, вони нагадують нам Україну 2019 року. Там теж пам'ятаєте. В цей час всі жили свої ідеї, от ми зараз всім вам покажемо як показали, всі бачать. Помилки роблять всі влади. Але те, що зараз відбувається, тільки пришвидшує дійсно можливість третьої світової. Я знаю, що є велика кількість людей, які не вірять в те, що Росія почне воювати з країнами НАТО велика кількість людей. Але я нещодавно десь. Скажу зараз. четвер, спілкувався з натівськими офіцерами, які дуже серйозно сприймають цю загрозу і розповідають, що ні ні ні, це буде Сувалківський коридор. Далі, скоріш за все, це буде внутрішній конфлікт, який запалять в Європі на Балканах росіяни. Навіть якщо це в формі грушників будуть якісь росіяни, які... Не знаю, різню устроїть десь в Боснії або Сербії. Це ж не є проблема для росіян, їм байдуже життя інших людей. А далі далі буде внутрішня проблема в Європі, зовнішня. Бо головна мета Путіна це не просто повернутися в велику політику, це зруйнувати єдність Заходу, це зруйнувати Євросоюз, це повернути Радянський Союз 2-0 в своєму баченні, як він бачить. І він до цього крокує по-різному, і час в нього є. Тому якщо Європа не прокинеться і не зрозуміє, що сьогодні стоїть питання виживання для європейців, якщо вони не почнуть інакше діяти, якщо вони не почнуть запроваджувати санкції, які справді будуть працювати і не будуть домовлятися з американцями, і американці теж не почнуть, ми побачимо вже не Гітлера, а Путлера, справжнього Путлера, який розпочне велику війну. Бо він може її розпочати, і він вірить в те, що він зможе перемогти Європу без американської допомоги.